Вітання усім на нашому сьомому уроці. Пригадаємо, що на нашому попередньому уроці ми говорили про запитання, навчалися розрізняти їх та будувати. І якщо так повернутися до нашого першого уроку, так, на цьому каналі, то наше перше заняття було про представлення. Тобто, як представляти себе англійською мовою. І тепер, якщо так подивитись на представлення і запитання, які були в шостому році, то насправді ці теми між собою тісно пов'язані. Бо якщо, наприклад, я попрошу вас, уявіть собі ситуацію, так, you just met a new friend, припустимо, ви десь зустрілися з кимось на бізнес-паті, тобто бізнес-вечірці, або просто зустрілися з кимось за кордоном і ви знайомитесь. Чи уявляєте ви собі, як виглядатиме це знайомство? Воно ж не буде просто складатися з речень там I am Maria, I am 31, тобто я така, то мені стільки, то я то-то, правда? Якщо це знайомство, то однозначно в цьому знайомстві, в цьому діалозі будуть запитання. І помимо того, що вам їх задаватимуть, щоб це не було просто як інтерв'ю, так, і вас інтерв'юють, а вам також потрібно буде давати у відповідь запитання. Тому на сьогоднішньому нашому уроці ми тісно переплітаємо ці дві теми між собою, практикуємо, дивимося, як на практиці виглядає оце представлення, які запитання найпаче потрібно знати, ну і як почувати себе впевнено, так, спілкуючись. І сьогодні я хочу попрацювати з аудіо матеріалом, тобто we are going to listen to something, ми будемо слухати. Сьогодні ми працюємо з listening task. Перед тим, як я почну, хочу сказати, що цей listening task я обрала, звісно, рівень А1, тому що в нас англійська для початківців. А вас тут трохи на каналі вже назбирується, а я би хотіла більше знайомитися. Тобто, якщо ви чуєте мене, то, будь ласочка, залиште в коментарях, на якому ви рівні, як вам взагалі наразі інформація. Ви мусите розуміти, що я подаю інформацію для такої середньої більшості. Коли я працюю зі студентами індивідуально, мені набагато простіше, тому що я знаю точно, на якому рівні, як сприймається інформація, так, тобто як подавати. Тут трошки важче, тому що це вже для великої кількості людей. Так, тому я знаю, що, можливо, частині з вас, наприклад, може бути важче, і навпаки, частині з вас може бути занадто легко. Так, тому ще раз пояснюю, чому це так, бо це для середньої більшості. І мені, власне, дуже важливі ваші коментарі, щоб бачити, хто є тут серед моїх слухачів, щоб я більше розуміла і орієнтувала свої відео саме під вас, тобто під ту аудиторію, яка от зараз є тут, гаразд. Тому Будь ласка, обов'язково залишайте ці коментарі. Можливо, ви маєте певні побажання. Наприклад, нещодавно я отримала запит зняти відео на тему зворотів в англійській мові there is, there are. Я обов'язково це зроблю. Залишайте свої якісь запити, запитання, щоб я могла вам допомогти. Отже, зараз ми приступаємо до listening task. Знаю, що для багатьох сприймати на слух дуже важко. Я обрала рівень А1, бо знову ж таки орієнтуюся для початківців. Знову ж таки, комусь це може бути важче, комусь це буде легше. Мені цікаво в коментарях почути, як вам це аудіювання. We are going to listen now.
Hi, my name's Peter. What's your name?
Hi, Peter. I'm Carla. I'm new here.
Welcome to the company, Carla.
Thanks, Peter. I'm happy to be here and it's nice to meet you.
It's nice to meet you too.
Where do you work?
I work in the design team. We sit over there.
I'm in the marketing team. I started last week.
You work in marketing. That's very interesting.
Yes, it is. I'm enjoying it. But there are a lot of new things to learn.
I'm sure there are. I'm happy to help you if I can.
Thank you, Peter. What do you do in the design department?
I design new products.
That sounds interesting. I plan marketing events for new products. So I think we'll work together sometimes.
That would be great. So, where are you from, Carla?
Brazil. And you?
I'm from the UK.
How long have you been here?
I've worked here for 3 years, but I actually moved here from the UK 5 years ago to study.
How was it for you? Did you understand what is this listening task about? Чи зрозуміло вам, про що йшлося в діалозі? Якщо зрозуміло, то спробуйте побудувати відповідь так, як ми з вами вчилися. Тобто, it is about, про що це є. Чи вдалося вам розчути певні запитання? І якщо вдалося, то які саме? Спробуйте їх відтворити. Можете навіть записати, тому що ви пізніше зможете себе перевірити. Now, I want us to listen to this task again with transcription, so you will be able and to listen and to read at the same time. Зараз у вас буде можливість і слухати, і паралельно також читати транскрипт. Let's start.
Hi, my name's Peter. What's your name?
Hi, Peter. I'm Carla. I'm new here.
Welcome to the company, Carla.
Thanks, Peter. I'm happy to be here and it's nice to meet you.
It's nice to meet you too.
Where do you work?
I work in the design team. We sit over there.
I'm in the marketing team. I started last week.
You work in marketing. That's very interesting.
Yes, it is. I'm enjoying it. But there are a lot of new things to learn.
I'm sure there are. I'm happy to help you if I can.
Thank you, Peter. What do you do in the design department?
I design new products.
That sounds interesting. I plan marketing events for new products. So I think we'll work together sometimes.
That would be great. So, where are you from, Carla?
Brazil. And you?
I'm from the UK.
How long have you been here?
I've worked here for 3 years, but I actually moved here from the UK 5 years ago to study.
Now let's do this task. We have a question, what's your name? Ми маємо запитання what's your name, і ми знаємо, що це як тебе звати. Отже, сюди підійде відповідь My name is Peter and I am Carla. Next question, where do you work? Де ти працюєш? Пам'ятаємо, where – це де. Відповідь I work in the design team. Далі у нас є фраза It's nice to meet you. У відповідь ми завжди відповідаємо It's nice to meet you too. Next question, what do you do? Що ти робиш? Чим ти займаєшся? Сюди підійде відповідь I design new products. Наступне запитання Where are you from? Звідки ти є? Відповідь I am from Brazil. Я з Бразилії. And the last question is How long have you been here? How long означає як довго. Як довго ти тут? Відповідь I've worked here for 3 years. 3 years, тобто 3 роки я працюю тут. Перевіряємо наші результати, і ми бачимо everything is correct. Ми прослухали our listening, так, який в нас був about meeting a new person, meeting a colleague. Так, тобто наш listening був про зустріч, meet, зустрічати, так, про зустріч, meeting нової людини, і, зокрема, йшлось про колегу, тому що ми чули оці слова work, так, зрозуміло, що йшлось про роботу. У нашому завданні, так, ми звернули увагу на кілька таких запитань, які б на цей момент вам вже мали бути знайомі. Це вміти запитатися, звідки ти є, обов'язково себе перевірте, так, чи ви знаєте це запитання, і чи розумієте також його, коли вам задають. Where are you from? I am from. В аудіюванні ми чули, I am from Brazil.
Так, якщо ви говорите про себе, то I am from Ukraine. Далі у нас було таке запитання What do you do? Запитання What do you do дослівно буде перекладатися як що ти робиш, а взагалі це запитання означає, чим ти займаєшся. Відповідь на запитання What do you do була Так, про те, чим людина займається. Тепер, якщо уявити собі, знову вернутися до ситуації, де вам треба уявити, що ви з кимось знайомите, так, то які питання на вас чекатимуть? От спробуйте собі розіграти навіть цей діалог з кимось, так, тобто вдома чи з друзів, які фрази обов'язково будуть. Hi, what's your name? Where are you from? What do you do? Важливо не лише сприймати запитання, відповідати на них, а самому у відповідь також задавати. Так? Наприклад, якщо нас запиталися what's your name, і ми відповіли окей, I am Nadia, то відповіді можемо запитатися and yours, and yours, а твоє, так? Тобто, а твоє ім'я, and yours. Пам'ятаєте, цей наш займенник your, yours, and yours. Або and what's your name, яке твоє ім'я, and what's your name. Чи так само випереджуючи, не обов'язково чекати, що вам задають питання, і ви у відповідь вам задають питання, а ви випередили, and what's your name? А where do you live? Де ти живеш? Так? Або where are you from? Якщо у вас є така можливість, то обов'язково розіграти. Працюємо також ще з файлом Giving Personal Information. I can give personal information. Personal information – особиста інформація. Навчимося давати відповіді на запитання про себе та також задавати запитання. Отже, маємо перше запитання What's your family name? Family name – це те саме, що surname, тобто ваше прізвище. І ми бачимо ту відповідь Бертолі. Отже, family name дорівнює ваше прізвище. And your first name, а ваше ім'я, and your first name, first name дорівнює name. Тобто це ваше звичайне ім'я. My, for example, about me, my first name is Nadia. У нас тоді відповідь Sandro. Could I have your address? Could I have your address? Чи міг би я? Або так само можна запитатися, can I have? Чи можу я мати вашу адресу? Can I have your address? Так само ми могли б запитатися, what is your address? Яка ваша адреса? Бо ми знаємо, що what is – це яка твоя, так? What is your address? 45 Alfred Road. And the postcode, and the postcode, postcode скорочено від postal code, поштовий код. Так, у нас тоді відповідь CB2 4TX. Наступне запитання where are you from? Звідки ти є? Так само ми можемо чути запитання where do you come from? Ці два запитання, чи то не запитується where are you from, чи то where do you come from, однаково питатимуться про те, звідки ми. Так, і відповідь є Italy. Тобто можна казати повністю I am from Ukraine, or I am from Italy. Далі наступне запитання whereabouts. Whereabouts, або ще можна запитуватись where exactly, це де саме. Whereabouts, де саме. Також можна запитатися what city, тобто ми хочемо знати конкретно в цій країні, де людина знаходиться. Бачимо відповідь Pisa.
Next question, what do you do in Pisa? What do you do? Ми вже казали, це чим ти займаєшся. Якщо нас запитується what's your job, job означає робота, це буде те саме. Тобто цих два запитання what do you do and what's your job запитуються про роботу, і в нас є відповідь I am a doctor. Next question, про яке ми теж раніше вже говорили, are you married? Are you married or single? Ви одружені чи самотні? Відповідь I am married. Я одружений або я заміжня. Have you got any children? Have you got? Чи ти маєш? Так само можна запитуватись do you have? Do you have any children? Yes. A boy and a girl. Хлопчика і дівчинку. And the last question, how old are they? How old? Ми знаємо, що how old – це про вік. How old are you? Скільки тобі років? Тоді how old are they? Ми запитуємося про них, про children, і відповідь the boys 6 and the girls 2. Щоб запам'яталась вам ця інформація, ці слова і запитання, то ці завдання вам додому. Ну і на сьогодні, після нашого минулого заняття, так, які оці спеціальні слова вам запам'яталися? Які запам'яталися найбільше? Бачимо, що ми дуже часто використовуємо слово what. І вже після сьогоднішнього заняття, якщо минулого разу ми говорили, що what – це що, то сьогодні ми розуміємо, що what також заміняє який. Наприклад, what is your name? Яке твоє ім'я? What is your favorite book? У нас якось це запитання було теж на минулому році. А what, знову ж таки, який? Яка твоя улюблена книжка? Так? Тобто what – це не лише що, а також і який. І ми минулого разу так більше говорили про ці що, де, коли. Не знаю, чи ви виконували вдома цю практику. Якщо ви виконували, то думаю, на сьогодні точно у вас з what, where, when плутанини немає. І я казала, що сьогодні зупинимось на слові why. А чому? І тут насправді в мене для вас буде така дуже класна game, яку знову ж таки бажано розігрувати з кимось. І я вам покажу приклад, як я розіграла цю гру зі своїм чоловіком. А її можна вічно бавитись навіть так. Якщо ж немає когось, це теж не проблема, бо дам вам приклад, як бавитися навіть самому. Так? Отже, гра називається Why. Якщо ви бавитесь самі, так, то ви можете просто сказати будь-яке речення, наприклад, там I am good. Так, I am good. І далі кожного разу ви задаєте why. Окей, why? Because the weather is great today. Тому що погода сьогодні хороша. Так, why? У нас далі йде запитання why. Because it's autumn. Тому що це осінь. Why? Далі пішло why, так? Because it's in God's plans. Тому що це в Божих планах, так? Далі why, знову у вас стоїть why. Тобто і так постійно, так, доки ви зможете дійти. Це якщо ви самі. Якщо маєте з кимось, то буде навіть цікавіше. От вставляю зараз діалог, який в мене був з чоловіком, ви побачите.
Say any sentence.
I love my country.
Why?
Because the people are very vibrant.
Why?
Because the people are very sociable.
Why?
Because of the weather.
Why?
Because the people like to gossip.
Why?
Because there's so many uninteresting things that make it very interesting about the country.
Why? Бачите, виглядає цікаво, ну і однозначно, що why вам запам'ятається. Ми чули, що дуже часто вживається слово because, так, тому що ми кажемо тому що why. Чому? Тому що because, і далі йде пояснення. Попрактикуйте цю гру вдома, кажу, не обов'язково з кимось, це можна самому. Так буде важко, бо, можливо, будете шукати якісь слова, але в тому то і завдання полягає, так, обов'язково ви дізнаєтесь якісь нові слова. Плюс ця гра дуже розвиває вашу фантазію, наскільки далеко ви можете зайти. Практикуйте це вдома і вже будьте готовими, тому що наступного разу у нас буде дуже серйозна, дуже важлива тема. Тому ці запитання це було такою дуже класною підготовкою. Я надіюся, що вам це досить легко зайшло, запам'ятається. Якщо є якісь запитання, чи, як я казала, додаткові побажання, то обов'язково залишайте коментарі, я радо на них відповім. І з превеликим задоволенням я чекатиму вас на нашому наступному уроці. Наберіться сили, натхнення, тому що буде потужно. See you next time. Have a great day. Bye.